Владу сюди витягнемо обласну, Луніна сюди запросимо, як він підписав. Він не дивлячись на що підписав це все. Розпорядження. Не було ні заяви настоятеля, не було на той момент настоятеля, отець Михаїл був. Не було ні документів, які посвідчують право власності на будівлі, на землю. Ви не, їх не дали, вас їх не було. Вас перереєстрували. Порушення зробили юридичні в документах реєстратора. Ну давайте тоді так.
Визнаєте.
Давайте успокоїмося і перейдемо.
Державна експертиза, ва- ваш же Єленський, Єленський,
Скиньте, скиньте оборот.
Наш
голова,
Наш Єленський.
Єленський, не ваш.
голова, голова, голова відповідного комітету, комітету релігієзнавства нашої держави, країни, довів про те, що релігієзнавча експертиза носить політичний характер і замовник являється, замовляли комітет для опрацювання.
Ага. Ага. Ну наш Єленський, не ваш. О.
Все фіксувати.
А де С Б У? Фіксується.
Фіксуйте, фіксуйте, будь ласка.
Все фіксується.
Тобто, якби сьогодні, якби сьогодні це було доведено в законний спосіб, то сьогодні б У П Ц в Україні заборонена була б законом, як ворожа релігійна організація. Вона не заборонена. Верховна Рада від нас усіх тут дурніша, ми всі тут розумніші. Депутати Верховної Ради дурніші, комітет Верховної Ради відповідний, профільний комітет дурніші, ми розумніші.
Ні, Анатолій Петрович, воюють хлопці, а влада залишилась та сама, яка була до війни. От тому там ще не проголосували, але проголосують. І там буде українська влада, не ви.